Буду їздити по лікарям. Тому що третій день башка болить, голова.
Руслан – водій автобуса Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Каже, що голова йому болить через удари, які, за його словами, на території підприємства йому завдав Богдан Ткач, начальник автобусного парку ТТУ.
Подменний водій у нього. Хто на ньому їздив до цього, я поняття не маю. При механіку. Залив воду, взяв масло, бачив, що вони.
Руслан розповів, що керівник звинуватив його, що він ніби залив оливи у систему охолодження, що призвело до несправності автобуса.
Дякую. Сказал с ней, директор на полном серьезе, все. В процессе разговора дошло чуть на повышенных тонах. Я сказав, я тебе уволю, а всі затрати положу на тебе. Я, соответственно, трошки занервничав і послав я з русским кораблем. І тако от ходжу від нього тако чуть подальше. А він доганяє, б'є мене в голову. Один удар, другий удар. І він би ще далі бив би. Просто там хлопці розтягнули.
Руслан викликав поліцію та швидку. Лікарі привезли чоловіка до травмпункту. Після обстеження чоловік написав заяву в поліцію. Руслан говорить, що за весь час його роботи таке сталося вперше.
Дякую.
Ми зателефонували до начальника автобусного парку ТТУ Богдана Ткача.
Ми дізналися про конфлікт, який трапився у вас на підприємстві, і хотіли почути вашу версію. Чи можемо ми під'їхати записати?
Ні, я зараз не на роботі, на лікарняному.
А можливо, ви б нам могли якісь надати коментарі стосовно ситуації, яка трапилася?
Пізніше мене наберіть.
Пізніше це коли?
Десь в другій половині дня.
Начальник Житомирського трамвайно-тролейбусного управління Сергій Лазарєв каже, що коментуватиме інцидент після завершення внутрішнього розслідування.
Проводиться перевірка, але ми проводимо своє внутрішнє розслідування щодо ситуації, яка склалася. Після того, як комісія створена надасть мені висновки, я буду це коментувати.
Руслан проходить додаткові обстеження, скаржиться на головний біль та запаморочення.
27 червня близько 17 години до поліції надійшло звернення від 52-річного житомирянина з приводу спричинення йому тілесних ушкоджень у ході конфлікту за місцем роботи. Нині попередня кваліфікація цього діяння – частина 1 статті 125 умисне легке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Згідно з чинним законодавством, такі дії караються від штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до 1 року виправних робіт. Проводяться всі необхідні слідчі дії для повідомлення причетній особі про підозру у скоєнні цього діяння.
Тетяна Докач, Олексій Черко, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.